Так, отакий у нас кейс, 26-й зуб, <clears throat> селективна ендодонтія. Бачите, така масивна вкладка. Зуб безсимптомний, але по комп'ютерній томографії ми бачимо періодонтит. Періодонтит на дистальному корені, так? Пропущена анатомія МБ1, МБ2. МБ1 такий має сплюснуту анатомію, медіальний корінь. Якщо до верхівки рухатись, то круглої форми. І далі, бачите, прохідності я практично не бачу. І периапікальних змін я в медіальному корені не бачу. Медіально-щічному. Дивіться, тут проаналізувати потрібно вкладку, як ми її взагалі можемо дістати, чи потрібно її діставати, чи ні. Тобто перед тим, як відразу братися за цей зуб, потрібно аналіз провести. Так, у нас є, бачите, в піднебійному корені вкладка досить масивна. В цій ділянці, якщо подивитися, досить тонка стінка. Якщо її пробувати діставати, є ризик ну, отримати тріщину. Хоча може бути таке, що вона легко вийде. Але подивився я на комп'ютерну томографію на піднебійному корені. Він не ідеально запломбований, так, але я все-таки периапікальних змін тут не бачу. Бачите, ось тут, в цій ділянці. То наше завдання поставити діагноз періодонтит, найбільше запалення дистального кореня. Є незначні зміни в гайморовій, піднебійний канал, ну, щось ось тут мені не подобається, але в цій ділянці я не бачу ніякої гранульоми. Тому я прийняв рішення все-таки на селективну ендодонтію. Якби тут вкладка не була настільки широка нога її, так, то, можливо, б я пішов би повністю діставати. Але в даному випадку я пішов на селективну ендодонтію. Що я зробив з вкладкою? Я вирішив її розпиляти ось так, повздовж. Використав спеціальні бори для розпилювання металу. Постараюся відео вставити фото. Так, фото з процесу. Так, дивіться, ось це дистальний канал, так. Розпиляв я вкладочку ось так, ішов під мікроскопом з водичкою. Два бора маю на це пішло нових.
щоб її гарно розпиляти і тут ніде не перфорнутися, зайвих тканин не відпрепарувати. Дистальний корінь. Я заакцентував увагу спочатку на дистальному корені, так? Його пройти, так як там найбільше запалення. Ось це я зондом пройшовся, все щільно. Тут стояла ортопедична конструкція, ну, було так само щільно, як і ось тут, але тут, бачите, я вже відмив, воно чистенько. Провів коагуляцію, щоб встановити кламп. Тут вже далі ортопед, це все гарно, ну, лікар, який буде відновлювати підпротезування, він це все гарно ультразвуком вичисте і відновить біолітом. Тобто цю частину вкладки залише. Ось як я шукав кореневі канали. Тут був резорцин формалін ендочаком, сам ендочак Sonic File 25 я використовував, загострив його бором, для того, щоб він був більш агресивний, препарував цей кінчик. І такими плювками я йшов по резорцин формаліну, також препарував перешийок твердосплавним бором на довгій ніжці до кутового наконечника. Потім зайшов медіальний і МБ2. МБ2 я все-таки з легкістю знайшов, хоча там запалення нема, знаєте, не принципово було його шукати, але все-таки доступ до каналу є, спробував пройти. Ось, бачите, прямолінійний вхід. Я навіть по вкладці ще допилював, ось це ви бачите, щоб інструменти чітко потрапляли в МБ2, щоб вони мені не блокувались. Бо якби я звідси робив доступ, ну, в мене нічого не вийшло, бо була б дуже велика кривизна інструменту. Ретельно зробив ретельну іригацію, провів обтурацію, контрольний рентген, ну, в двох проекціях намагався зробити, але тут не видно, все-таки накладається анатомічний утвір. Так, дистальний я пройшов на всю довжину, МБ2 мені вдалося пройти, ну, до середньої треті, МБ1 ну, до апікальної треті дійшов, але я думаю, що я дійшов, ну, якщо по КТ дивитися, то якраз до цієї ділянки і я дійшов. Там, де вже ось тут, там же, де склероз відбувся, підозрюю, що тут ще пульпа була вітальна, резорцину налили, пішов склероз і все. Довбати там силоміць цей канал не було потреби. Тобто тут акцент на дистальному кореневому каналі. Тому якщо ви берете зуб в ендодонтію, чітко плануйте, що ви будете робити, для чого, чітко ставте діагноз, і тоді у вас все буде успішно. Канал я розширив дистальний 25,04, Більше щось я не ризикував, тому що досить туго мені в апекс йшли інструменти. Ось медіальні я до 25,04 теж розширив, в основному працював. Зробив акцент на іригацію. Протокол іригації тут була лимонна кислота, бо мені трошки резорцин формалін треба було цей вимити. І гіпохлорид натрію. Три підходи по 5 хвилин з ультразвуковою активацією. Тобто залив гіпохлорид, помив, ультразвуком активував, 5 хвилин зачекав, потім поміняв. Спочатку перед тим була лимонка на 1 хвилину. Так. І все. Бачите, тут саме головне не нашкодити. Зуб пацієнта функціональний, він був запротезований, є періодонтит. Саме головне — цей періодонтит полікувати і провести там, ну, мінімальні втручання. Бо якщо піти агресивно, почати видовбувати цю всю вкладку, вона досить масивна, досить, досить довго ми її виймали, і є ризик того, що все-таки піднебінний корінь десь дасть тріщину тій найтоншій ділянці. Тому так, планування і діагноз — це саме головне.